Друзі, вітаю всіх на сімейному марафоні. Сьогодні уже сьомий день. Цілий тиждень ми з вами разом. Дякую всім за підтримку каналу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за теплі слова, які дехто пише в особистих повідомленнях. Це приємно для мене. І хочу сказати, що я вважаю, що мої відео є ефективними, якщо вони допоможуть створити гарні традиції хоча б в одній окремо взятій сім'ї. Справді, це буде чудовим результатом. Минулого разу ми говорили на тему фізичної активності. Я сподіваюся, що ви і ваші сім'ї значно в кращій формі, ніж я. Тому продовжуйте в цьому дусі і бажаю усім вам досягати ще кращих результатів у цьому. Сьогодні день сьомий, і перед тим, як оголосити тему, я хочу розповісти вам притчу. В одній сучасній притчі розповідається про вчителя, котрий попросив кожного учня принести чистий пакет і сумку з картоплею. Завдання було наступне. Потрібно було пригадати людину, з якою були не зовсім гарні стосунки, ось такі натягнуті відносини, і потрібно було на картоплині написати ім'я цієї людини і покласти в пакет. Після чого вчитель звелів носити ці мішки увесь час із собою, цілий тиждень. Уночі залишати їх біля ліжка, під час поїздки в машині на сусідньому сидінні, також під час праці на робочому столі. Ви собі уявляєте цю картину? Незручність тягати всюди за собою цей мішок змусила учнів зрозуміти, що такий самий тягар непрощення, із цих непрощених образ вони постійно носять із собою. Звісно, що до всього цього картопля почала, почала псуватися. І це стало чудовим прикладом тієї ціни, яку вони платять за те, що зберігають у собі біль і негативні емоції. Ще одним дуже важливим компонентом, який ми повинні сьогодні взяти в нашу антитривожну валізку, це прощення. Отже, сьогоднішня тема – вміння прощати. Занадто часто ми думаємо, що прощення – це подарунок іншій людині. Але справді найбільший подарунок самому собі.
Думаємо про це саме так. Адже тоді, коли ми прощаємо, ми маємо мир, ми маємо спокій, радість. Прощення – це історія про нас, а не про інших. Тому сьогодні, коли я буду давати завдання, потрібно пам'ятати про це. Отже, завдання. Перше завдання. Якщо немає можливості зустрітися із кривдником, то напишіть їй, йому листа. У вас є та людина, з якою натягнуті стосунки у вас. Напишіть листа, в яких напишіть усі свої почуття, свої думки, свій досвід, можливо, свій ось такий гнів. І після цього спаліть цього листа. Також дієвим способом, це вже друге завдання, буде уявити кривдника перед собою і висловити усе те, що у вас накипіло. І третє завдання – це завдання для сім'ї. Ви знаєте, досить часто є ось такі натягнуті відносини між членами сім'ї. Тому варто зібратися усією сім'єю і організувати вечір прощення. Поговоріть про свої образи одне на одного. Подумайте, що ви зробите з образами у вашій сім'ї. Лише не так, як у притчі, щоб їх довго носити біля себе. Якщо можете, напишіть у коментарях, як до цього ви справлялися із образами у своїй сім'ї. Це буде цікаво для мене і для тих, хто відвідує цей канал, прочитати в коментарях, як можна справлятися з образами. Також важливо помолитися молитвою «Отче наш». Адже тільки Бог по-справжньому може допомогти пробачити нашим кривдникам. Тільки Бог може допомогти це зробити. Бажаю всім вдалого і благословенного дня. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Хто дивиться вперше, запрошую переглянути усі шість попередніх відео. Виконуйте завдання і поширюйте ці корисні поради серед друзів. Пам'ятайте, якими б перебої не були зі світлом, головне не вимикати світло всередині себе. Зустрінемось завтра.